Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з українською народною казкою «12 місяців». Але спочатку відгадайте мою загадку. 12 братів один за одним ходять, один одного не бачать. Це календарний рік з 12 місяцями. А чому вони не бачать один одного? Тому що кожен місяць іде в свою чергу. А я вам зараз прочитаю казку, в якій всі 12 місяців зустрілися разом. Але перш ніж розпочати її, я хочу вас познайомити із значенням певних слів. Пасербиця – це нерідна дочка матері або батькові. Ватра – це вогнище або багаття. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Українська народна казка «12 місяців». Була собі мати й мала дві дочки, одну рідну, а другу пасербицю. Свою ж вона любила, а на пасербицю й дивитися не могла, і все через те, що Марушка була краща за її Голену. Мачуха заставляла нерідну дочку важко працювати. Одного разу перед Різдвом мачуха заставила пасербицю нарвати фіалок. Бідна Марушка зібралась та пішла шукати у лісі фіалок. Дуже замерзла, а тут побачила ватру, і там біля ватри було 12 чоловіків. Це були 12 місяців. Підійшла вона до них і спитала: «Можна мені погрітись?» А 12 місяців відповіли: «Можна». Дівчина промовила: «А чи ви не допоможете мені дістати фіалок?» Найстарший брат наказав травню, щоб він приніс фіалок. Приніс травень фіалок. Потім Марушка пішла додому. Мачуха знов послала її за ягодами. Дівчинка пішла знов до лісу за ягодами. Прийшла вона до 12 місяців і каже: «Мені мачуха сказала, щоб я їй принесла ягід». Найстарший промовив: «Зараз тобі принесе липень ягід». Липень приніс ягоди, Марушка подякувала і повернулася додому.
І знову мачуха послала її вже за яблуками. Марушка пішла знов до лісу за яблуками. Прийшла вона до 12 місяців і каже: «Мені мачуха сказала, щоб я їй принесла яблук». Найстарший промовив: «Зараз тобі принесе Вересень яблук». Вересень приніс яблук, дівчинка подякувала і повернулася додому. Мачуха була здивована та й запитала: «Де ти дістала ягоди, фіалки та яблука серед зими?» Марушка промовила: «Я у лісі зустріла 12 місяців, і вони мені допомогли». Мачуха відправила ще й свою дочку Голену. Коли Голена прийшла до лісу, там не було вже ні ватри, ні 12 місяців. Блукала вона, блукала, все падаючи в замети та дедалі знемагаючи. Чекає мати Голену, вікно виглядає, на ганок виходить виглядати, все ніяк не дочекається. Година за годиною минає, а Голена все не йде. «Піду сама подивлюся, де вона», – сказала мати. Взяла кожушину, хустку на голову й подалася вслід за Голеною. А кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Гукала вона Голену, та ніхто не обзивався. Блукала вона, блукала, а сніг усе сиплеться, а вітер віяв щоразу холодніший. Марушка вже й обід зварила, й корову попорала, а мачуха з Голеною все не вертаються. Рано чекала їх снідати, рано чекала обідати, та не дочекалась. Більше ні Голени, ані мачухи. Обидві замерзли в лісі. Добрій Марусі зосталася хатка, корова й клапоть поля. З часом знайшовся й господар, і жили собі в добрі та злагоді. Діти, скажіть, а як сталося, що Марушка опинилася в лісі? Так, її мачуха послала спочатку за фіалками, потім за ягодами, а потім і за яблуками. А кого вона зустріла біля вогнища? Так, 12 місяців. А як вони допомогли Марушки? Травень подарував їй фіалки, липень – ягоди, а вересень – яблука. А чому 12 місяців вирішили їй допомогти? Так, тому що Марушка була працьовитою дівчинкою. А чому 12 місяців не захотіли допомагати Голені? Тому що вона була ледачою. А зараз я вам пропоную трохи відпочити і зіграти вірш Ланцетті, який називається «Перший сніг».
Тихо, тихо, начебто у сні, перший сніг у вишині, закружляв і зашептав, як давно я не літав. Я пропоную переказати вам цю казку, а допоможе нам в цьому мнемотаблиця. Була собі мати і мала дві дочки, одну рідну, а другу пасербицю. Одного разу перед Різдвом мачуха заставила пасербицю нарвати фіалок. Бідна Марушка зібралася і пішла в ліс. Там вона побачила вогнище, біля якого сиділо 12 місяців. Вона до них підійшла і попросилася погрітися. Вони їй дозволили. А також вона спитала, чи не допоможуть вони їй дістати фіалок. І місяць травень приніс їй фіалок. Коли мати знов послала її в ліс за ягодами, то ягоди їй приніс місяць липень. А яблука їй подарував місяць вересень. Мачуха була здивована та й запитала, де ти дістала ягоди, фіалки та яблука серед зими? Марушка промовила, я у лісі зустріла 12 місяців, і вони мені допомогли. І тоді мачуха вирішила відправити і свою дочку Голену до лісу. Коли Голена прийшла до лісу, там вже не було ні ватри, ні 12 місяців. Блукала вона, блукала. А мати, не дочекавши своєї дочки, пішла її шукати. Гукала, гукала вона Голену, та ніхто не обзивався. Блукала вона, блукала, а сніг усе сиплеться, а вітер віє ще холодніший. А Марушка чекала, чекала їх, та й не дочекалася. Добрій Марусі зосталася хатка, корова й клапоть поля. З часом знайшовся й господар, і жили собі в добрі та злагоді. Ось така казка. Якщо хочете, то можете придумати свій кінець. На цьому наше заняття закінчено. І я вам бажаю гарних, веселих і казкових свят. До побачення!